Всім доброго та продуктивного робочого дня. Ви на каналі Віталій Підбір-АВТО. І вашій ав- увазі автомобіль, який сьогодні у нас зайшов на продаж. Автомобіль Volkswagen Cross Touran дві тисячі дев'ятий рік. Автомобіль на продаж. Кого зацікавило, дві тисячі дев'ятий рік, по техніці, по автомобілю взагалі нічого не потрібно робити, все замінено до мілочей, скажімо так. Все зроблено, все поміняно. Хазяйський автомобіль, другий власник, на автоматі один і чотири на турбінки, мультикермо. Ви бачите стан. До базару авто не готовилось, чотири стеклопідіймача, шкіряне кермо. Рідного пробіга офіці... офіційного двісті шістдесят п'ять тисяч. Авто до базара не готувалося від власника. Ціна сім тисяч сімсот з парктроніками, з обратною зв'язю, сигналізація, це все є. Ще раз наголошую, авто до базару не готувалося, не хімчистилось в такому стані, як він є, ви його бачите. Да? Є підкраси по автомобілю, все-таки дві тисячі дев'ятий рік, і розказувати, що він е, весь цілесенький, без жодного підкрасу. Ну, це не наші методи. Ви бачите стан. По техніці. Ходовочка вся перебрана до мілочей. На таких дискочках, ви бачите, диски вообще тормозні і такі. Хазяйський автомобіль Volkswagen Touran, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири на турбінки. Машинка їде бодро, сверлить так, що мама не горюй. Просто. Кому потрібен надійний комфортний автомобіль, будь ласка, номер можу звести зразу напряму. Хто може е, знайти сам власника, будь ласка, номера не приховані. Все відкрито, все прозоро. Власник дав згоду. Працюємо відкрито і прозоро. В такому стані, ну ви бачите, та дверочка була підкрашена, бо немає цих наліпочок Cross Touran. Ну, в общем, такий бадьорий автомобільчик. І буде в нас іще автомобіль Таврія на продаж. Чудовий такий, кому потрібно. По ціні зараз домовимося. І буде В общем, Volkswagen Touran, дві тисячі дев'ятий рік, на гарній такій ледовській оптиці. Зараз ми це все запустимо. Ви побачите, як це все працює. Авто на продаж. Є такі незначні косячки. Ну, ці косячки кому треба, можна зразу їх буде прибрати. Це все можемо зробити без проблем. А так, автомобіль бадьорий, заводиться чітко, все працює ідеально. Чікс. Ви бачите, в них завжди є проблема по дисплею. Дисплей не запливший, дисплей весь працює, весь як часи просто. Все, все потухло, ніяких ошибочок нема. Ще раз повторюю, автомобіль з підігрівами сидінь. Все, двохзонний клімат. Все працює, все чудово. Кому потрібен надійне авто, комфортне, надійне для сім'ї. Вообще регулювання зеркал. Сідушечки зараз покажемо, кому треба, клац. Столики, це все є. Зараз ми підвинемо сідушечку. сім сімсот плюс, кому буде цікаво, буде людям гарненький торг від власника. Він адекватна людина, все робить чітко. Дивіться. І так само та сторона. Все складається. Зняти кому треба, взагалі, щоб не було сидінь, це все знімається дуже швидко. Все працює. Столик. З одної сторони, з другої сторони. Все є, ви бачите. Автомобіль хазяйський, не намивався, до базара не готувався. сім сімсот начальна, плюс буде дуже приємний торг. Кого зацікавить цей автомобіль. Дивіться, все працює, все рівненько, чітко. Ніде нічого не намите. Двигун сухенький, обслуговуваний повністю. Це щось у нас ця резиночка від сонечка вийшла. Зараз ми її, о, поправимо. сім сімсот Volkswagen Cross Touran один і чотири на турбіні. Сверли бадьоро, я додумав, коли на ньому проїхався, що це автомобіль десь двохлітровенький, бо насипає він, звісно, дарить гарні емоції. Хороша ледовська оптика стоїть.
Взагалі, автомобіль обслуг... обслужен повністю і нічого не потрібно робити. Сіли і поїхали. Кому потрібен надійний, гарний, бадьорий автомобіль, рекомендуємо. Volkswagen Cross Touran, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі Віталій Підбір Авто. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Телефонуйте, номер нуль шістдесят три тридцять дев'ять п'ятсот сімдесят сім тридцять дев'ять або нуль дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять п'ятсот сімдесят сім тридцять дев'ять. І ще буде Таврія завтра, потім буде е, Volvo також завтра. І Mercedes G L S п'ятсот п'ятдесят теж буде завтра, готується. І я думаю, ну на нього вже начебто є клієнт, і на цю, і на цю. Ну, зараз ведемо перемови. Якщо домовляємося, то його також забирають. Все. Всім дякую за увагу. Кому потрібні номерні знаки, кому потрібен він-кодик, будь ласка. Все. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Авто на продаж.